Ми розшукуємо 10-річного Леона Орлюка. Хлопець мешкав на лівобережжі Херсонщини в Каховському районі у місті Таврійськ, і саме там зустрів повномасштабну війну. Інформація про зникнення дитини надійшла із початком цього навчального року, у вересні 24-го. І з тих пір про долю Леона нічого не відомо. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою хлопчика вдасться відшукати. Звертаюся до усіх, особливо до жителів Херсонщини. Запам'ятайте обличчя дитини. Леон виглядає на 9-10 років. У нього відносно довге волосся та помітна родима пляма на підборідді. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи володіє бодай якоюсь інформацією про його можливе місце перебування, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. А тепер вкотре хочу розказати приголомшливу історію семирічної Софійки Голинської. Дівчинка мешкала разом з мамою на Одещині у місті Балта. І уявіть, зникла ще до повномасштабної війни наприкінці 2020 року. Поліції кажуть, що дитину викрала її бабуся Голинська Людмила. І вже понад чотири роки жінка невідомо де переховує дитину. Встановлено що в грудні 2020 року на території Балтського району Одеської області жінка викрала свою трирічну онуку Софію Голинську. Та до теперішнього часу їхнє точне місцезнаходження невідомо. Голинська Людмила Михайлівна 01.04.1968 року народження. Зріст близько 162-170 см. сантиметрів, щільної статури шкутильгає, колір волосся може змінювати. Очі світлі має видимі родинки в області носогубної складки. Раніше була версія, що вже під час повномасштабної війни дитину могли вивести за кордону одну з країн Євросоюзу. Та згодом в поліції розповіли, що ймовірна викрадачка дівчинки. Її бабуся може перебувати в Києві. Звісно, якщо вийти на її слід, є велика ймовірність встановити і місце перебування дитини. Але бабуся Софії ретельно маскується та постійно змінює свою зовнішність. Проте я дуже сподіваюся, що хтось з вас її упізнає та допоможе встановити її місце знаходження. І головне, таким чином вдасться відшукати Софійку Голинську. Звертаюся до усіх, а особливо до киян. Якщо хтось бачив цю жінку чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 шістнадцять Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Що ж до семирічної Софійки, зараз дуже складно описати її зовнішність. Уявіть, мама дівчинки востаннє бачила свою крихітку, коли їй було усього три з половиною роки. Я не знаю по свою долю своєї дитини, в якому вона стані, Як вона виглядає? Тоді вона була метри двадцять. В неї грубі ласки одягнена була в останній раз рожені костівки голубі, людські, синенька ковхичка. З двома костіками це було в двадцятому році. Звісно, що за понад чотири роки Софійка підросла та змінилась. Але не думаю, що настільки кардинально, що її неможливо упізнати, тому дуже прошу уважно придивитись у її обличчя у дівчинки великі блакитні очі та світло русяве волосся. На цих фото їй десь три роки. А ось це один із останніх знімків, де Софійці приблизно три з половиною. Звісно, мама дівчинки має і відео своєї донечки. Мама, ну, ти ж доросла дівчинка вже. Ей, за то, а за, за то, а за то. Нагадаю, що зараз Софійці сім років. Звісно, вона вже нормально розмовляє та висловлює свої думки. Якщо ви десь перестрінете схожу на неї дитину або ж. Побачите її бабусю, яку підозрюють у викраденні дитини. Не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 11630. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua